Вітаю! В ефірі програма «ПроТворЧе». Творчі люди про творчі процеси. І сьогодні у нас у гостях гурт «Буднітай», акапельний спів виконують дівчата. Поряд зі мною пані Марина Хомік, засновниця колективу. Далі Анастасія Бутовська та Юлія Пономарьова. Рада вас вітати.
І ми вітаю.
Дуже коротко познайомлю глядачів із вашим колективом. Давно відомий колектив у Черкасах, вже сімнадцять років гурт є невід'ємною частиною культурного життя міста Черкаси. Неодноразово брали участь у міжнародних фестивалях, всеукраїнських фестивалях. Раді їх вітати і за кордоном, і в інших областях України. А сьогодні ми поговоримо про те, як гурт почуває себе у теперішній час, у час війни, то який незмінно вплинув на кожного із нас. Я пропоную почати із такої співочої візитівки. Будь ласка. Відео, фрагмент з концерту, хвилинка.
She was like a beauty queen from movie scene. I said, remember, what do you mean? I am the one who dance on the floor in the round. She said, I am the one who dance on the floor in the round. She told me her name was Billie Jean, and I couldn't see. Think every window with you to dream. I'll be the one who dance on the floor in the round. People always tell me, just remember to always think twice.
Отже, щойно ви почули гурт «Буднітай», який сьогодні у нас в неповному складі, на жаль, в гостях. Я пропоную пригадати, як починалася історія гурту. Пані Марина, вам слово. сімнадцять років тому, як це було?
Я навчалася в Ніжинському державному університеті. У мене була викладач з музичної літератури, яка Дуже любила гурт Band Sound, це також акапельний гурт український, чоловічого складу, і вона мене познайомила, власне, всю нашу групу познайомила з творчістю цього колективу. І я, надихнувшись їхньою творчістю, вирішила створити щось подібне, але в жіночому складі.
Пані Анастасія, пані Юлія, розкажіть, як ви прийшли в цей колектив, що вас сюди привело? Пригадайте, будь ласка.
Е, Я із самого першого складу гурту, е, тобто вже сімнадцять років співаю. Мене привела, привела сюди одна з учасниць, вона наразі вже не співає в гурті «Буднітай», але ми разом з нею працювали, вчителювали в сімнадцятій школі. І, а до цього ще разом навчалися в музичній школі. І вона підходить до мене і каже: Юля, а ти ж співаєш, у нас тут е, гурт збирається, тобі цікаво? І так от я прийшла на прослуховування, і мене взяли.
А ви?
Мене Марина знала ще, коли я вчилася в музичній школі, а потім я вже стала студенткою, і якраз в студентські роки Марина запропонувала спробувати себе в новому стилі, тому що я акапелла ніколи не займалася, я зазвичай займаюся академічним вокалом, естрадним вокалом, а тут акапелла. Ось, я спробувала і з дві тисячі дванадцятого року в колективі.
Скільки людей от за сімнадцять років об'єднує історія Буднітай, якщо так, ну, скільки співачок я маю на увазі?
Ну, я думаю, близько двадцяти. Я так точно не рахувала, але десь близько двадцяти дівчат.
А зараз вас в колективі семеро, а було шестеро.
Семеро. Були різні періоди, не більше семи. Було п'ять, було шість, сім, на сьогодні сім.
Як, ну, це складний процес організувати в якусь гармонію шість голосів, тим паче акапельно. Трошки поділіться якимись секретами, я не знаю, як це взагалі відбувається у вас?
Саме репетиції як проходять? Ну, на початку було складніше, тому що дівчата не мали музичної освіти, і мені доводилося фактично займатися навчанням тим самим, чим я займаюся і в школі як викладач. Тобто я вчила, як правильно співати, хоча деякі з дівчат навчалися в музичній школі свого часу, і в них була якась практика там співів в хорових там колективах, з ними, звісно, було простіше. А були дівчата, які взагалі не мали ніякого практику, ніякого досвіду, і було складніше. З часом, коли змінювався склад, коли приходили вже дівчата з освітою, стало простіше, тому що партії співалися з листа, тобто вони могли самостійно вже співати, тільки отримавши ноти.
Наша колега побувала за кулісами, у вас заглянула трохи у гримерну. Це був благодійний концерт у неділю в будинку культури імені Кулика. Я пропоную переглянути цей сюжет і разом з глядачами трохи поринути в закулісну атмосферу.
Своє сімнадцятиріччя відзначив жіночий акапельний гурт «Буднітай». З нагоди свята вирішили влаштувати благодійний концерт. Наша знімальна група завітала за лаштунки. Вже сімнадцять років гурт тішить черкащан і не тільки своїми піснями. Та за ці роки склад колективу неодноразово змінювався, розповідає керівниця гурту Марина Хомік.
Створився колектив сімнадцять років тому. А ідея була моя, і спочатку колектив налічував шість дівчат, які з музичною освітою була лише я. Зараз це вже професійний колектив, дівчата мають освіту і, звісно, працювати зараз набагато простіше і цікавіше.
До концерту залишаються лічені години. Учасниці дороблюють макіяж, готують ноти та йдуть на саундчек. Юлія в колективі з моменту створення. Говорить, перед виступом завжди хвилюється, проте впевнена, що все пройде добре.
Це емоції, це завжди така, така можливість перемкнутися на щось, відволіктися. І люди, які приходять, вони теж відволікаються. От зараз війна, але ми все одно виступаємо і ми збираємо. От наш концерт благодійний, і ми багато вже благодійних концертів дали під час війни.
Е, Концерт, ви говорите, був благодійний. Е, Отже, на що збирав гроші гурт «Буднітай», куди їх вже передали чи передасте? Поділіться, будь ласка.
Ми плануємо передати гроші Оксані Савченко для потреб нашої армії. Коли ми з нею говорили, були одні потреби, зараз та потреба закрилася, тому що це все відбувається дуже швидко. От, і є нова потреба, всі кошти передамо їй, і вона відзвітує, куди і на що були витрачені кошти.
Е, Ну і ще я е, зауважу, що буквально поки ми готували е, цю програму, стало відомо, що цей концерт ще і вже у вас е, фінальний, так? Це ви завершуєте історію е, свого колективу. Е, чим обумовлене таке рішення?
Ну, є ряд об'єктивних і суб'єктивних причин. По-перше, це деякі дівчата, які далі не можуть продовжувати працювати в колективі зі своїх причин, які я не можу говорити. От, і якби для мене це не нова історія, ми змінювали склад і починали все якби спочатку, але для цього має бути певний ресурс. Наразі через війну в країні у мене такого ресурсу зараз немає, тому я не можу сказати, що це прямо точно кінець, можливо, з часом ми відпочинемо і зберемося знову, але зараз поки що так.
Яке от ваше ставлення особисто, м, пані Анастасія, до цього рішення? Ви його підтримуєте і, можливо, плекаєте надію, що історія відновиться. От яка ваша зараз ситуація?
Скажімо так, я думаю, що вона відновиться, але відновиться, можливо, відновиться вже як, е, е, знаєте, такий, но- нові зірки з'являться, це вже буде новий гурт «Буднітай», е, будуть нові обличчя, е, нові голоси. Ось, е, дійсно, шкода, звичайно, сімнадцять років – це не, не, не маленький шлях, це, е, і перемоги, і велика кропітка робота, багато репертуару різноманітного, від, е, джазу до, е, українських народних в сучасній обробці, е, багато знайомств, е, з різними музикантами. Але, ну, знаєте, будь-який, м, якби, кінець <laughs> має свій початок. Я впевнена, що гурт «Буднітай» ще зародиться, але вже, е, думаю, в ново-, в новому обличчі.
Угу. Пані Юлія, що, можливо, ви б хотіли сказати з цього приводу?
Я відчуваю деякий сум. Ем, Я не хотіла ще завершувати діяльність, але, як правильно сказала Марина, є ряд суб'єктивних і об'єктивних причин, через які е, Буднітай завершує поки свою діяльність. Як знаєте, у всього гарного є свій початок, свій кінець. Можливо, це не кінець, а просто три крапки. Життя покаже, час покаже.
Давайте тоді ще пригадаємо ваші перемоги. Я знаю, ви були і за кордоном, і не раз ще у довоєнний час. Похваліться трошки, підсумуйте свої успіхи за ці сімнадцять років.
Багато ми їздили і по Україні. Перший наш конкурс взагалі був у місті Ялта, в українському місті Ялта, і ми з першого ж конкурсу привезли першу премію. До речі, тоді ми і побачили Анастасію, вона там виступала як соло, після того і запросили її до нас в колектив. І їздили за кордоном, ми були в Австрії, в місті Граці. Це був найцікавіший для нас досвід, тому що це був саме конкурс гуртів акапела. І ми побачили, наскільки в Європі цінується цей стиль, тому що, на жаль, в Україні цей стиль здається складним і він не на такому рівні. Я сподіваюся, що з часом, оскільки ми все ж таки українці, ми співочий народ, і вся наша історія пов'язана з піснею. Раніше всі дії, які там відбувалися, вони супроводжувалися саме акапельним співом. Тож я сподіваюся, що ми повернемося до нашого коріння, і акапельний спів, він стане більш популярним і поширеним саме в нашій країні.
Е, Хто з вашої команди був, скажімо так, поза сценою? Тобто е, костюми, аранжування, чи є фахівці, які, е, скажімо так, вам сприяли, але от вони за кулісами. Давайте, можливо, подякуємо і пригадаємо цих людей, кого б ви хотіли зараз пригадати.
Ми всі питання обговорювали завжди разом. А в мене якби така політика, що одноосібно ні, ніхто нічого не вирішує. Ми виносили на голосування і з приводу костюмів, і з приводу аранжувань. Аранжування спершу робила я для колективу. З часом, коли я стала вже директоркою школи, в мене стало менше часу, і ми стали замовляти у різних аранжувальників, в тому числі і черкаських аранжувальників. У нас Лариса Красавіна, є декілька її творів. Вона, до речі, нещодавно випустила свою збірку аранжувань. Там є декілька аранжувань, саме написаних для нашого колективу. Це Вадим Дашевський, київський аранжувальник, це Євген Єгоров з Чернігова. Ми співпрацювали з різними. Дарина Марчук, вона також черкащанка. От, і ми і досі співаємо ці всі аранжування, вони є улюбленими в нашому репертуарі і замовляли переважно а, українські пісні, хоча і були і зарубіжні.
У вас досить великий колектив. От ви, наприклад, керуєте музичною школою, це ваша основна робота, я так розумію.
Так.
Е, Чим ви займаєтеся, Анастасія, окрім співу?
Я працюю заступником директора в школі мистецтв імені Валентина Талаха, де є директором Марина.
А ви?
А я менеджер з маркетингу в компанії «Укравіт». Я в своїй професійній діяльності з музикою не пов'язана. І в нас є ще учасниці, які теж не пов'язані з музикою, окрім гурту «Буднітай».
Розкажіть про них, хто ким працює, наскільки ви різні?
Наприклад, Людмила Коломієць, вона працює ріелтором, хоча в неї музична освіта, вона вже її отримала, коли почала співати в гурті «Буднітай». Додатково захотілося мати ще й музичну освіту. Анна Дерунець, вона теж має музичну освіту, але працює в туристично-готельному бізнесі. Валерія Духаніна у нас
ес ем ем.
так, такий новий модний напрямок, веде сторінки, створює контент для сторінок відомих, відомої косметичної компанії в Черкасах.
Мгм.
Тому, да, ми всі дуже різні.
У нас ще е, Регіна Кирій е, є, вона працює в школі мистецтв імені Валентина Талаха викладачем е, вокалу.
Я пропоную зараз переглянути ще один фрагмент із вашого виступу і на завершення е, переглянемо такий ваш е, м- багатоголосся ваше зацінимо і ми, і глядачі.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Hold your head, moving on. Keep your head moving on. Hold your head moving on. Keep your head moving on. Hold your head moving on. Keep your head moving on. Hold your head moving on. Keep your head. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
Гурт «Буднітай» щойно співав для вас, ви переглянули фрагмент із концерту, який, як виявилося, був уже прощальний. сімнадцятирічна історія гурту поки що, будемо говорити так, на паузі. Про це говорять, власне, учасниці гурту сьогодні. Я пропоную на завершення відповісти кожній з вас на питання, як останні два роки вас змінили і колектив, і, можливо, вас особисто. І, я так розумію, деякі процеси останніх двох років і змусили вас все-таки взяти паузу таку творчу. Будь ласка, пані Марина.
Ну, для багатьох е, виконавців і колективів е, війна стала поштовхом для творчості. А для нас, е, на жаль, чи просто як, як факт, що творчість, такі творчі процеси, вони трошки стали притуплятися і стало складно працювати, творити, віддаватися, тому що це вимагає дуже багато енергії, а енергія зараз потрібна на інші моменти в житті, це сім'я, це робота, і якби це, можливо, таке зберігання власного ресурсу.
Як змінилися ви, пані Анастасія?
Ну, війна якби внесла свої корективи, але в найкращу сторону, не дивлячись на, на таке страшне слово війна. Я повернулася в місто Черкаси, я повернулася в гурт «Буднітай». Ось, на жаль, правда, що війна змінила те, що в мене чоловік зараз служить, тато служить. Ось, в плані творчості, як казали на концерті ведучі, що Анастасія Бутовська за любий кіпіш. В принципі, у нас і в роботі так Марина, Марина підтвердить. Ось, просто дуже зараз важко морально, от як Марина сказала, в плані того, що якби більше часу зараз уходить на сім'ю, на роботу. Ось, якби трошки важко поєднувати і творчість, і, і якби такий побут. Ось, але нічого.
Пані Юлія, як вам співається, твориться от останні два роки?
Е, Звісно, важче співається, ніж співалось е, до початку повномасштабного вторгнення, тому що, ну, це не могло не накласти відбиток на кожного з нас. Цей стан, в якому перебуває зараз країна. І, і ем, душевно я виїжджала в Польщу на деякий час, на півроку, працювала там, але повернулася з дітьми. І е, це було правильне рішення, все-таки вдома мені краще. І, ем, і сил більше, і енергії більше. От, як на мене, це був мій вибір залишатися тут. В плані творчості я відчуваю брак енергії також. Я зрозуміла, що Треба її зберігати. Навчилась, мабуть, більше розставляти пріоритети в бік сім'ї, слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм особистісним розвитком. Але я взагалі дуже енергійна людина, в принципі, мене вистачало і на Буднітай. <laughs> Тому я думаю, що за відсутності Буднітаю буде щось інше. Мені це потрібно.
Але хочу там на позитиві все ж таки завершити, бо так начебто трошки ми засумували.
Угу.
Я планую створити збірку аранжувань, саме тих аранжувань, які співав гурт «Буднітай» за ці сімнадцять років. Там дуже багато буде творів. Я не знаю, чи це буде одна частина, чи це їх буде декілька, але тим не менше я поділюся тими надбаннями, які за сімнадцять років були в нашому колективі, і я сподіваюся, що будуть колективи, які будуть виконувати ці твори на подальше. Тож,
Залишаємо слід такий за, за, за гуртом «Буднітай», щоб і інші колективи також роз-, більше розвивалися, не дивлячись на, е, ситуацію в країні.
да.
А також маємо на згадку велику кількість записів, велику кількість спогадів, спільних фотографій. Плюс ми не розходимося, ми всі спілкуємося поза колективом, ми будемо зустрічатися обов'язково, ми тут покумували вже. <laughs> Це дуже зближує така творчість. Тому все-таки, да, хочеться завершити на позитиві. Ми не прощаємося, ми залишаємося всі разом, ми залишаємося в Черкасах, ми будемо в будь-якому випадку ще і спілкуватися, і продовжувати якусь діяльність разом.
Я вам дуже дякую за щиру розмову. А в нас у гостях був гурт «Буднітай», який оголосив про те, що бере творчу паузу на невизначений час. Будемо сподіватися, що, можливо, дівчата колись із новими силами відновлять проект. А я дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових творчостей.